Доброго дня! Дехто з клієнтів задає е, питання, як правильно обслуговувати бензиновий двигун. Зараз вкратце поясню, що робити. Значить, перед експлуатацією заливаєте мастило, двигуни всі йдуть сухі, без масла. Масло заливається САЕ тридцять або десять В сорок. Якщо це двигун сім кінських сил, який в нас стоїть, заливається нуль цілих шість десятих літра е, мастила. Заливається дев'яносто п'ятий бензин. І обов'язково, якщо фільтр масляний, заливається масло в фільтр. Є два види е, фільтрів. Є з масляною ванною, ось написано Oil Level, це рівень масла, який треба заляти. І є фільтрі, е, фільтра сухі, паперові. Якщо паперовий фільтр, нічого не ляєте. Якщо ось такий масляний, обов'язково знімаєте і заливаєте сюди внутрь масло по оцей рівень, по рисочку. Фільтр, це мастило міняється, якщо е, дуже забруднені умови, тобто дуже пильність, тоді міняєте мастило і чистите цей поролон кожні десять годин. Якщо умови не пильні, можна раз в п'ятдесят годин роботи. Значить, мастило міняється. Перший раз заміна йде п'ятнадцять-двадцять годин роботи, потім кожні п'ятдесят годин роботи міняєте мастило в двигунові. І е, якщо ви двигуном не користуєтесь, то бажано, щоб е, в бакі і в карбюраторі не було бензину. Або виробляєте, або зливаєте, щоб не було бензину, і тоді не буде ніяких проблем. Якщо сподобалось відео, ставте сердечко та підписуйтесь на канал.